Доброго дня, шановний Василь Васильович Козак. До вас звертається мандруючий монах, брат Єгор, місто Сокиряни. Прочитав в місцевих соціальних мережах про те, що ви провели нараду з нашими освітянами. І, на превеликий жаль, я не побачив, а може, не прочитав все, але чомусь там на цій нараді не говорилося про проблеми виховання нашої молоді в місті Сокиряни, про свастики, намальовані на стінах, про написи «Бий жидів», про написи в Сокирянському яру, описаний весь яр, навіть зроблений такий мурал великий з написом АК-47. Це російська реп-група, яка пропагандує наркотики, наркотичне засилля, наркобізнес. Про шприци, які валяються по місту Сокиряни практично скрізь. Не прочитав я, щоб це питання піднімалося. А Василь Васильович, зрозумійте, те, що наш міськвідділ освіти, наш відділ молоді та спорту, культури, молоді та спорту в міській раді не звертає на це уваги від слова зовсім, тільки загострює ситуацію. Рано чи пізно щось буде погане, тому що кримінал, наркомани буквально що? Буквально вже відкрито ходять серед білого дня по місту Сокиряни. Я навіть один раз уже викликав поліцію ранком, коли людина під наркотою просто голими руками, ногами трощила лавки в Сокирянському парку і втекла від поліції. Василь Васильович, приховування проблем з наркоманією у нас в місті Сокиряни, з вихованням молоді, так як і в масштабах області, чомусь ніхто не пише про наркоту, начебто не в Сокирянах, не в області їх немає. Ніхто не пише про виховання реальне наших молодих хлопців та дівчат, щоб відвернути їх від вулиці, яка вчить їх тільки поганому, на превеликий жаль. Дуже вас попрошу, зверніть на це увагу. Інакше може бути пізно, якщо не пізно уже. До нових зустрічей!